Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Добре, давайте ближче, Мішка, ведмедик, підходь сюди на середину, бо ти вже на ялинку, да, наступаєш, да? Трошки ще на середину, давайте всі відійдемо. Так, давайте два шага від Мішки відійдемо, бо Мішка зараз знову нам буде виконувати наше побажання. Він дресірований, так? А, Мішка, ти вибрав, хто в нас співав «Ой, у лузі червона калина»? Кого ти почув? Вот, хлопчик, так? Так, ти співав гарно «Ой, у лузі червона калина». Як тебе звати? Лев. Давай твоє побажання. Яке твоє побажання для Мішки? Що б ти хотів, Мішка зробив? Мішка ще в нас хвостиком не махав, вушками не махав. Але він вміє. Так? Давай твоє побажання. Покрутив Лев. Так, отак от ручки, давай. А ми всі аплодуємо класно, як. Супер. Так, давай тепер, Мішка, давай помахай нам всім вушками. Ми всі дивимося. Бачите, як цікаво. А тепер всі дивимося уважно. Зараз ми перевіряємо, чи це справжній Мішка, чи ні. Добре? Зараз він до нас повернеться і помахає нам хвостиком. Добре? Мішка, ну давай. Справжній, да? Мішка в нас.
Да. Добре. Мішка, покрути дівчинку, вона замовила. Так, а трошки сюди, сюди до мене. Зараз дівчинку Мішка покрутить. Так, давай, от, да, давай підійди, отак покрути. Обережно, обережно, щоб нікого не зачепити. Супер, давайте всі поаплодуємо. А тепер уважно, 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 дітки, всі уважно. Що треба зробити, щоб цей день у нас запам'ятався? Хто нам підскаже? Дітки? Хлопчик, як тебе звати? Що треба зробити, щоб цей день у нас запам'ятався?
Проверка.
От, не хвилюйся, все добре. Давай, вставай біля мішки, ми тебе сфотографуємо, а всі дітки готуються, так?
Бігали.
Пофотографуємось зараз. Значить, що ми робимо? Дітки назад, назад, назад. Ми потім всі разом. Зараз по черзі ми сфотографуємося. Так. Назад, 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 назад. Давайте ми от сюди. Сюди, да, сюди. Значить, ми підходимо до мішки, ми обіймаємо мішку, отак от, а потім повертаємось до нас, добре? От, щоб сфотографуватися. Готові? Так, дивимося сюди. Раз, два. А вмієш ставити лайки? Лайк вмієш ставити? А ну постав лайк. Як ставити лайк? О, от, супер. Молодчинка. Добре, давайте. Дівчинка, давай, як тебе звати? Давай, вставай біля мішки. Так. І ми зараз тебе сфотографуємо. А ти забула обійняти мішку. Ну нічого, ти потім, да, обіймеш? Так. Супер, все. Обіймай мішку, а ми тебе сфотографували вже. Є. Так, хто там? Хлопчик, да? Давай, підходь до мішки, обіймай мішку. О, так. І давай, поверни сюди, постав лайк нам. О. Так, давай. Раз, два, три. Супер, да. Так, хто? Давай, як тебе назвати? О, да, обіймай мішку. Обіймай. Да, отак. Все. Ставити лайк вмієш? Давай, став лайк. О, вмієш. Супер, давай. Наступна, дівчинка, давай. Вставай, обіймай мішку.
Так, зараз наступна вже. Вибачаюсь. Ставити лайк між. Давай. О, між. Супер. Ні, хлопець, дівчинка зараз буде, так. Все, давайте. Хлопчик. Давай, хлопчик. Давай, так. Раз, два.
Давай зараз Кирюшу.
Лайк вмієш ставити? Давай, став лайк нам. О, ставила. Супер, так. Далі.
Кирюш, давай.
Обіймай ведмедика.
Ні, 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 давай просто постоїмо.
З мамою.
Давай просто постоїмо. Давай.
Дивимося сюди. Раз. Два. Три. Ну, ми трошки сфотографувалися. Далі. Хлопчик. Не всі разом. Обіймав. Молодець. І ставимо лайк зразу. Є, молодчинка. Оце я розумію, що. Так, обійняв. Ставимо лайк. Є, супер. Так, то давай, підходь. Давай, обняв. Ставимо лайк. Є. Хто ще в нас? Хто ще випускниця? А вона теж випускниця чи ні? Майже, да? Вона з іншої групи. Добре. Так. Так, хто ще? Так. Да. Давайте, хлопчик замовив, щоб його покрутили. Так, давай, а ну підійди, отак от ручку зроби. Так. О, обережно. Є, супер. Давай, аплодуй мішки. А,
Треба рішення і
да, конечно.
Милаш,
Яке?
все, иди к бабушке, я поехала на работу.
Да, Мішка, а ну пострибай на одній нозі. А потім на другій давай нозі. А ми всі за ньим повторяємо. Раз, два, три.
Работа с 5 утра до 7 до 8 вечера.
Раз, два, три. Молодці, молодці. Так, а тепер всі дітки всі разом стаємо біля мішки, добре? А потім готуються батьки, щоб всі батьки стали з дітками, добре? А там дітки залишились, може. Дітки, давайте всі підійдемо.
Давайте, фоткайте.
А там дітки підходимо сюди всі.
Іди.
Давайте з мішкою всі сфотографуємось. Так, ніхто не штовхається, дивимося сюди.
Данечка, йди до ведмедика. Данюш. Таке не любить.